Якщо ви шукали реально класний фільм на ці вихідні, то у мене є просто ідеальна знахідка. В центрі цієї історії колишній спецпризначенець на ім'я Рой, який, залишивши службу, намагається пристосуватися до звичайного життя і налагодити стосунки з дружиною та сином, який про нього взагалі нічого не знає. На перший погляд, все здається доволі банально, до того моменту, поки наш головний герой не потрапляє в часову петлю, з якої практично неможливо вибратись. Кожного дня в один і той самий час він прокидається у своїй квартирі, де замість будильника на нього уже чекає кілер з ножем у руці. І як би далеко не заходив Рой, дожити до вечора йому не вдається. Ліквідувавши одного нападника, на його заміну відразу приходить інший. Це повторюється сотні разів, аж поки він не дізнається, що його дружина може бути жива, а все, що з ним відбувається, лише частина чийогось божевільного експерименту. З цього моменту він готовий зробити усе неможливе, щоб замкнути петлю, врятувати дружину і дійти до фінального боса. А фільм називається «Boss Level» або «День курка».